Максим Галкін та Алла Пугачова відреагували на обстріли в Дніпрі та написали допис про видатного актора та друга України Вахтанга Кікабідзе. А путіністка Корольова вперше коментує, як ладнає з проукраїнською мамою. Не співпадають погляди. Дочекайтеся деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і, і, і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Отже, уродженка України, співачка Наташа Корольова, яка вперто ігнорує геноцид свого народу, вперше розповіла, як підтримує спілкування з проукраїнською мамою Людмилою Поривай. Зірка прилетіла до сім'ї в США з Росії, де продовжує жити, працювати та платити податки, з яких фінансують вбивства українців. Як з'ясувалося, Корольова пам'ятає про сімейні цінності, але не погоджується позицією мами. Такий коментар вона залишила в своїй інстаграм сторіс. Після того, як Людмила Поривай публічно підтримала рідну Україну, а її дочка відмовилася від батьківщини, шанувальників цікавило, як складаються їхні стосунки на тлі війни в Україні. Вочевидь, Корольова вирішила прокоментувати це запитання. Будьте мудрішими та бережіть своїх близьких, навіть якщо в чомусь ваші погляди не збігаються, написала співачка, яка відсвяткувала новорічно-різдвяні свята в компанії сім'ї, але без чоловіка-путініста Тарзана. Зазначу, що Володимир Зеленський декілька днів тому наклав санкції на чоловіка Наташі Корольової Тарзана за його підтримку війни і відверті пропутінські погляди.
Привет всему здравомыслящему человечеству. А, будучи родом из семьи военного, пройдя путь а, от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа.
А от російський комік Максим Галкін емоційно відреагував на ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі, який російська армія завдала чотирнадцятого січня. Шоумен, який від початку повномасштабного вторгнення Р Ф підтримав Україну, висловив свої співчуття в Інстаграм. Галкін додав малюнок української художниці, яка зобразила руїни багатоповерхівки та дівчину, що плаче у вогні. Дніпро. Нестерпно, неможливо.
Написав у мережі Галкін. Шоумен зазначив, що закриває коментарі під цим дописом, щоб ніякі пропагандисти не сміли насміхатися з чужого горя та писати свої продажні коментарі. Коментарі закриваю, не хочу, щоб тут боти за гроші гралися і знущалися, написав Галкін. У кінці свого допису комік, як завжди, додав, що цей матеріал виклав іноагент, яким його вже визнали у Росії.
Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться.
Грузинський актор і естрадний співак, заслужений артист України Вахтанг Кікабідзе помер на вісімдесят п'ятому році життя. Легенда і великий друг українців до останніх днів гастролював з концертами. А під час повномасштабної війни в Україні частину заробітку віддав на користь З С У та постраждалих від російської агресії. Про його неймовірний талант, глибоку мудрість і оптимізм сумують тисячі людей. Серед них опинилося і зоряне подружжя Максима Галкіна та Алли Пугачової. На своїй сторінці в Інстаграм комік виклав відеоролик з Вахтангом Костянтиновичем, який виконує один зі своїх найпопулярніших шлягерів «Мої роки, моє багатство». Галкін приніс співчуття родині і близьким легендарного артиста від свого імені і імені Примадонни. Ще одна непоправна втрата. Що ж за дні такі? Пішов у кращий світ наш дорогий Вахтанг Кікабідзе, людина великого таланту і честі. Повинні були побачитися зараз в Грузії. Глибокі співчуття від мене та Алли рідним і близьким. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!